Добрий ранок. Сьогодні вирішила познімати просто так. Не знаю, що я сьогодні буду робити. Малий зараз спить. Не спить, а хоче заснути, але не може. Я його не трогаю. Коли я не трогаю його, то він краще засипає. Зараз тихо, мабуть, уже заснув. Ти спадки будеш? У тебе ж оченята червоні, як ти спадки хочеш. Ні, не будеш спадки, ти хочеш з м'ячиком погратися, так? З м'ячиком хочеш погратися. Подай тобі м'ячик. Давай, мама поснідає. Тобі включити мобіль? Він зазвичай о 6 встає, а потім десь о 7:30 засинає знову і до 9. Але щось сьогодні в нас не вийшло. Якийсь графік зломаний. Тато, я зараз, мабуть, поїм і піду з ним на вулицю. Я завжди снідаю овсянкою. І вже як тиждень стараюся кожен ранок встати і стакан обов'язково води спочатку випити. Ні, спочатку я роблю зарядку, потім п'ю стакан води. А сьогодні я вперше спробувала зробити вакуум. Да, до речі, читала про цю вправу, що навіть Арнольд Шварценеггер нею користувався, тому що для бодібілдерів дуже важливо мати вузький живіт. Так. Але із-за того, що вони піднімають тяжесті, у них там розслабляються м'язи живота. Да, і, типу, він каже, це, типу, як повні вони. <laughs> Да. Ну, побачу, що з цього вийде. Замість вітамінів я п'ю вранці пильцу. Ось так пильця виглядає. Це бджілки приносять на лапках з квітів. Да, тут дуже великий спектр вітамінів, як каже мого чоловіка батько. Да, і я їм ложку пильці, заїдаю півложкою меду і запиваю, заїдаю лляним маслом. Потім через хвилин 10 снідаю. Я, як завжди, холодну кашу їм. Да, наша колбаска ось лежить, ми матрас кладемо на пол, щоб йому зручніше так повзати, він такий грубий матрас. Да, це він просто зараз на телевізор дивиться. Це я його одягнула тепленько. Я знаю, що потрібно шапочку одягати, бо через голову виходить саме більше тепло, але йому не подобаються шапки. Ну, потрібно, в мене шапочки такі, як звичайні шапочки, потрібно ті, що, я не знаю, як вони, ушанки, шапки-ушанки, чи якось так вони називаються, що зав'язуються знизу, десь знайти, купити. Я взагалі кожного дня їм снідаю одним тим самим. То овсянка варена на воді. Я додаю банана і яблуко кисленьке. Також можу додати грушку, сливку, родзинок, горішків. Але я зараз забула це все <laughs> додати. У мене тільки банан, яблука. Взагалі чоловік кашу готовий, я просто її підігріла, тому що він раніше вставав. Та ми з малим довше сьогодні спали. Також я обов'язково їм варене яєчко. Люблю яєчка, які оранжеві, ніж не жовті. І бутерброд, масло з сиром, і якийсь салат до яєчок. Зараз в мене помідорки. До речі, той телевізор, який ми купили, я коли розповідала, що ми його купили на Чорну п'ятницю, ми його здали. Нам його привезли через 4 дні, була розпакована коробка, там не було 3D-очків, були відбитки на телевізор. Коротше, його хтось вже відкривав, він працював нормально. Все, в принципі, було нормально, але не хотілося ще очки докупувати. І тим паче це olid, і якщо це телевізор був зі стенда, olid, він, у нього, типу, не горять оці лампочки, а там все по-іншому, коротше, працює. І якщо ним дуже довго користуватися безперервно, то оцей екран, він втрачає свої властивості. Так, і якщо він стояв на стенді, то він працював по 12 годин на день. Ну, коротше, ми нормально заплатили, хотіли собі новий. Ми поїхали в суботу цю його віддавати. А ми помітили, що у нас немає 3D-очків, зайшли на сайт і бачимо, там ціна на 320 євро дешевша. То ми вирішили взагалі його здати і потім, можливо, купити новий. Ми туди приїхали, вони такі кажуть, ви можете поміняти, тільки давайте ми подивимося, чи він, ну, типу, нормальний. Мій чоловік каже, вони такі так дивились на мене, каже, або це із-за того, що я іноземець, чи це вони до всіх так відносяться. Ну, типу, що я його просто розбив і привіз сюди здавати. Да, вони небережно його відкрили, Богдан їм зробив зауваження, відкрили, подивилися, на телевізор нормальний, видали новий і вернули нам тих 320 євро різницю. Тому потрібно за все боротися. Також ми купували мультиварку на Чорну п'ятницю, і вона стала дешевша на 80 євро через пару днів. Ми також її здали, і в суботу ми її здали разом з телевізором, телевізор додому знову завезли, і в нас під двері стояла уже нова мультиварка. До речі, у Ютуба з'явилась така прикольна штука, що можна відразу транслювати на телевізор. Та заход, зараз реклама пройде. А можна відразу тут наживаєш.
Да, зараз воно має сюди перекинути. О, да, просто був заморожений. Це реклама, я не це не включила. А, да, це реклама. А, ні, це так починається це шоу. Ми дивимося зараз Victoria's Secret, але, на жаль, вона в поганому якості, то кайф великий не отримаєш, але, блін, прикольне шоу. Малий, звісно, не дивиться, йому рано. Він дивиться просто по кімнаті, шукає щось червоненьке, і це його улюблений колір. Ти. Як ми не дивимося телевізор, мама просто подушку поклала. Да? Даш мамі буде дивитися шоу? Боже, це моя улюблена пісня. Я взагалі любительниця щось погризти, коли дивлюсь телек. На телеки не часто дивлюсь, але все рівно, да, я люблю погризти, і взагалі я дуже вранці швидко проголодаюсь. Зараз я подивилася, що це типу і смачно, і корисно їсти яблука із горіхової пасти. То я просто намазую ножиком і їм. Дуже смачно. А малий просто їсть гризульку, да? Малий заснув. Погода на вулиці класна, трішечки зимно, іній на траві, але не холодно. Сьогодні також в Німеччині День Святого Миколая. У нас, здається, він же ж не зараз святкується, не 6 числа. Так, і тут у них по традиції класти солодощі не під подушку, а в начищене взуття. Там обов'язково воно має бути начищене і покладене в черевик. А я вже там підготувала чоловікові, а синові я поки нічого не можу <laughs> підготувати, бо він їсть тільки грудне молоко. В місті, в якому ми живемо, немає зими. Тут навіть в ботанічному саду ростуть просто так собі пальми. Та я минулу зиму приїхала сюди, не бачила ні разу. Але я говорю, що трішки клімат помінявся, тому що в них і літа жаркого особливого немає, але це літо було супер жарке. Хоч мені здається, підігріває, тому що дивіться, яка зелена трава, а ось тут уже як зима. Ой, ворона листя їсть. Ну, це не сніг, а іній. Так. Ми прийшли з вулиці. Малий поки лежить, довольний себе за ноги тримає. Я, мабуть, думаю, я оцей пеленальний столик, видно його? Розберу. Хочу сюди поставити зеркало. Потім ще на почті нам прийшли наші з Росмана журнали. Я виписую, тому що в них тут завжди є купони. І можна купити, наприклад, ось ці батончики дуже смачні, але я їх тільки один раз куштувала. Ось зараз зимній крем, можна скидку на нього отримати, або іграшки.
Ну і на памперси, але ми памперсами не користуємося, ми користуємося Ліліду. Та, і ще я купила ось таку книжку, це в Ріве. Там за кожних, здається, 5 євро видається така упаковочка 5 таких картинок. Ось я вже стільки назбирала картинок і потім сюди вклеювати. Я знаю, це <laughs> по-дитячому, але мені так захотілося. Хотіла вам показати. Я тут уже трошки понаклеювала, тих. У нас наклеїк попалась температурна. Сюдочки воно. Дивіться, бачите, так воно чорне. А якщо його трошечки потерти, вона зеленіє. Дивіться, бачите, це я добре потерла. Кльово. Так як Богдан в своєму житті пішов на роботу, і щоб він знайшов цей подарунок, я йому покладу в оці валянки. Він в них сидить, гріється, завжди приходить. Я йому купила ось такий марципан. Ми його любимо. Буено. Тірамісу, жаль, що мені не можна, бо тут кава і алкоголь. І ось такі, я колись пам'ятаю, львівську майстерню шоколада, Казервальд. Я його дуже любила, то я думаю, він має бути таким же самим. Все, його черевички готові. Ти красунчик, мама. Мене також привітав Миколай. Поклав Миколай під подушку, а я йому кажу, ще під подушку кладуть 19-го на українське Миколая. Ми ж святкуємо зараз католицьке. Я вже приготувала вечерю. У нас сир камамбер із капусточкою. Броко... Ні, не, як же ж ця капусточка називається? Така маленька, я не пам'ятаю, як вона називається. Пюрешечка, свина відбивна і салат. Зовсім трошки чесничку, бурячку, йогурту. Ну все, буду тоді прощатися. На добраніч. Дякую, що провели цей день зі мною. Все, пока.